Так, всім привіт. На дворі жара. Приїхали з озера, поплавали. Курочок мамі купив, до речі. Чудових. Маю знайомого Віталіка. Такі в нього курочки гарні. Таке, не про те відео. Йдемо подивимося, як наші кролики переносять жару. Зараз глянемо, як наші кролики переносять жару. До речі, покажу. От, бачите, вольєрчик. Тут був колись і собачка, і то, і сьо, але тепер тут кури. Під наклоном зробив таку штучку. Чик. І все безпечно. І собачка не втікне, і курочки. І курочок ніхто не вкраде. Йдемо подивимося, як наші кролики борються з жарою. До речі, сохне виноград. Ну якби. Виноград ми трохи обрізаємо, щоб були більше ці. Той такий, такий, то що листя не кроплений, то все кролики з'їдають. Дуже добре. Ну що, в приміщенні легше. В приміщенні чудово, тому що там є вікно для гною, там є вікно для вентиляції. Тут, відповідно, двері, там від курника, коротше, тут, тут все нормік. На дворі жаріща, трохи більше, хоча там вони під навісом. Ну, я зараз покажу їх. Покажу тих, покажу цих. А, панончиків. Я кажу панончиків. Це полтавці малі. І тих, і тих покажу, але це полтавці малі. Ці дуже гарненькі. Ці такі прям. Ця крилиця перший раз родила. То вже вона крита самцем з Умані. А крилиця по самцю від Олега Сисака. Гарна дуже. Там, ну, коротше, така сама гарна, як і мама, як то кажуть. От. Панонки. Лежать, жара, сіна не їдять. Трохи мають, щось там мають. Корму, зерна, щось там мають трохи. Корм, до речі, закінчився. Олежику. Привези нам корм, братчику. Ну, точно закінчився. Такі наші панончики. Так. Була дуже жара, ця мала дев'ять. То сім, в общем, в тому пуху так і вони цей, бо мене не було. Хтось мені писав в коментарі, хлопці, та, щиро вдячний. Все правильно. Ви правильно говорите і правильно робите, що пух забираєте. А мене не було, і було їм дуже жарко. Лишилось тільки двоє.
От. Таке, нічого. Добре, що хоч так. Є кому молоко з цицьок висмоктати, скажімо так. Тут, тут, тут ще два самця. Полтавці. Такі теж чудові. По сисаковому самцьові. Якщо когось цікавлять, то ще є варіант неділя дві купити, бо потім вже буде. Підуть пацани під ніж, блядь. А? А так що? Так, ті тут, ті тут. А решта все у нас пусто. Тобто низ весь, як бачите, сухенько, чистенько. Хоча того тижня я вже не прибирав, бо менше кролів в приміщенні, то я раз в два тижні прибираю тут. Та, все добре. Такий ще є самець, відкрию його покажу. Дуже гарний. Його брата я взяв на... Зробив відбір. Взяв його на потомство, лишив. Це по самцю з городка. У мене ще там така лінія одна є. Та-та-та-та-та. І по зовсім іншій крилиці. І по крилиці у тіво. І по тіво, по тіво мамі. Теж вона до сучасних моїх кролів вже не має відношення не дуже. О. То ще є такий один хороший. А одного я вже взяв на плем'я. Зараз вам його покажу ближче, там того другого. Так, тут закриваємо. Тут ті всі гарно породили. Ну, слухайте, полтавчики огонь. А ці вже полтавчики від самця, зараз покажу якого. Та, оці мальки то вже по цьому самцьові. То вони вже такі. Та вони всі прикольні насправді, вони скоро почнуть сіріти. Ось це інший самець, якого я собі відклав. От він красавчик. Зараз ближче вам покажу. Вага його... Вага його не найбільша з потомства, бо там є козак чотири сімсот, цей має чотири п'ятсот в п'ять місяців. Але він такий красавчик, він мені дуже просто сподобався. І мордою, і вухами, типу, прикольний. Тому собі такого лишив. От. Курка хоче його дослідити. Дослідниця. Ну, такий гарний молодий пане, панончик. Йдемо зараз інших глянемо. Цього поставимо на місце. Так. Козака. Зараз глянемо інших. Та-та-та. Там огірки мають бути. Так. Зараз глянемо на кроликів. Цих наших всіх дворових трохи породили. Хтось спарований, хтось покритий. Курка от нам лазить. Тоже. Бля, тих курей так не люблю, але є інші люди, які їх люблять, тому типу таке. З поваги до них.
Ця крилиця наша покрита. Зараз. Шустра. Полтавка. Полтавка покрита. Ладно, ладно. Оцю хотів показати. Ця, що вродила. О, гарно вродила вона. Давно я не заглядав до гнізда. Ну, як мінімум тиждень. От, фу-фу-фу. Ці гарненькі. Фу-фу-фу. Хлопці і дівчатка. Правда? Мама гарна, велика. Та, що мала шість кілограмів плюс, я показував. Так, кинув їм вже сіно треба їм, щоб метр тут дасть сіно. Дам. Щоб все у вас було дуже добре. Та-та-та. Угу, хтось цицьку зразу шукає. О, цей буде шустрий пацан. <laughs> Так. То я собі таку кролицю підкупив Василя з Білої. Хто його знає, хто. О, то всім передаю привіт і Василю теж. Ото Василь вродила. Щиро тобі дякую, все отлично. Все гарно, все прекрасно. На інших можна глянути. Отут є молода крилиця. Оцієї попередньої старшої перед цією. Що двох має, ото її дочка. І ті молоді самці, то її брати. Так само народила. Саме народила там гарно. Я вам так зараз близько не, не, коротше, не покажу, але народила. Все гарно. А тут народ, я дорахувався. А ну, може. І так. Їх тут дванадцять і крилиця. Десь так. То по тому самцю теж. Дочку ви її цієї бачили, тільки що показував. Така теж гарна. Ну, бляха, так. Не думав, що полтавське срібло така, така класна порода. Вже і самця до неї маю, вже і маю пару крилиць під того самця. І вже вони мені подобаються, отакі чорниші. Ну, дивіться, влупила від нього, бляха, дванадцять штук. Я думаю, що другий раз десь так само візьме від нього. Хіба би. Хіба би. Таке, бачите, зерно і гімно, бо корм закінчився. Сіно ще є. Вода. Вода все працює, все це вони собі тут п'ють і тішаться. Тут ще наші верху шиншилки. Класні теж, такі класні крилички шиншилки, просто чудові. Довгі, чудові, ну будуть неймовірні. П'ять їх, п'ять їх було в виводку. Це п'ять, п'ять крилиць. Дві сірих і три білих. Такі крилички.
Ну, гарненькі, цікаві. Гарненькі кролички. Ну, ті по сусідству то я вам тільки що показував, ті вже бігають, вже цей. Тут можна порахувати там два, три, чотири, п'ять. Та ладно. Ще буде час їх рахувати, правда? Що там їх рахувати? Добре, що є. Гарна кролиця, гарні кроленята. Василю привіт. Так. От тут ще. Панове хлопці, є гарні, цікаві. Три сидять, але є їх, можна їх в приміщення забрати, бо якби є велика клітка, метр, метр на метр є такі дворові в мене клітки, великі, чудові. Всі шість кліток. І вони тут собі сидять, бігають. Я думаю, їм тут е, веселіше, ніж тих малих в приміщенні. Так що так, такі ще є самці панон теж. Ну. Та все, вроді всіх вам показав. Та Полтавка вроді успокоїлась бешено. Ще самців своїх тих покажу. В Тернополі там маю, то великого грішу гарного. То тим полтавців парую, а цього тільки що я показував. От оцей. Гарний. Я собі такий вибрав, він такий чудовий. Костистий такий і гарний. Так що вже буду, будемо від нього брати потомство. Щось собі лишаємо, щось, якісь лінії робимо. Та й тішимося, та й тішимося. Так. Всіх вітаю з Петра і Павла. До речі, велике свято сьогодні чудове. Петрів, Павлів, всім вітання, всім здоров'я, радості вам і вашим сім'ям. А нам всім миру, спокою, а Україні перемоги. Так що, хлопці, всім пока. Хто дивиться, хто кому цікаво, то, то добре, я радий. Завжди з радістю щось покажу. Що є цікаве, що є нове. Поділюся, як їдять, як годують, як борються зі спекою. А, відео ми почали, як вони борються зі спекою. Ну, в хліві їм легше, тут під навіс. Тут якби покажу ще. От, тут все під навісом, а тут вже це. Тому тут якби нема мегаспеки. Мої кролики це переносять дуже добре, скажімо так. Ну як, плюс-мінус, мають воду і мають е, січасті підлоги. Вітер піддуває, тому все добре. Тому все добре. Тому, друзі, добре. Всім до зустрічі, всім всього доброго. Слава Україні! Героям слава!